Пам'ятаєте стару дитячу приказку? "Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти". Я не думаю, що вона дитяча приказка, що так просто сказали, а це реально доросла приказка. Тож далі поговоримо про нових друзів Кремля. Країна-агресорка заходилася зміцнювати зв'язки з радикальним ісламським рухом «Талібан», який 3 роки тому захопив владу в Афганістані. Багато країн та організацій, таких як ООН, ЄС і НАТО, засудили дії Талібану і запровадили проти нього санкції. Втім, цього тижня до Кабулу поїхала російська делегація на чолі з колишнім міністром оборони, а нині секретарем Радбезу Сергієм Шойгу і віце-прем'єром Олексієм Оверчуком. Там провели чотири зустрічі з керівництвом талібів. Спілкувалися з тамтешнім міністром оборони та очільником МВС. За словами Шойгу, Росія готова інвестувати в залізниці, транспорт, промисловість, сільське господарство, енергетику та гірничо-будовну промисловість Афганістану. Також оголосили про плани знизити мито на афганські товари, організувати спільний бізнес-форум і укласти угоди про транспортну співпрацю. Водночас Держдума розглядає законопроект, який дозволяє тимчасово призупинити заборону на діяльність терористичних <laughs> організацій. Це дасть змогу виключити радикальний ісламський рух із списку терористів, який ще досі існує. Уявіть собі парадокс ситуації. Да? Де-факто заборонений рух «Талібан» в Росії, а до них їде секретар Радбезу домовлятися про інвестиції. Ви в свою країну щось інвестуєте, ну, щоб цих туалетів типу сортиру не було у вас по всій країні, де нема доріг нормальних, а вони інвестують в «Талібан». У 2003 році «Талібан» був визнаний в Росії терористичною організацією після того, як його включила у чорний список Ради безпеки ООН. Однак тепер у Кремлі радикально змінила свої погляди. І диктатор Пуйло заявив, що «Талібан» є союзником Москви у боротьбі із тероризмом, оскільки контролює Афганістан. Неодноразово таліби приїжджали до Москви на переговори. Після них очільник МЗС Лавров назвав їх адекватними людьми.